Пам'яті визначним майстрам Вінниччини. Одним із таких був художник Панкоша Леонід Петрович. Народився у 1931 році. На його долю випав складний життєвий шлях. Але бажання та жага до знань і малювання завжди була його головною опорою. Життєві випробування не відвернули його від покликання будь-що стати професійним художником. Закінчивши училище імені Грекова в Одесі у 1958 році, Леонід Петрович почав плідно працювати. В 1960-х роках, працюючи в художньо-виробничій майстерні у Кам'янці-Подільському, Леонід Петрович захоплюється міськими пейзажами, створюючи малюнки олівцем та акварелями, архітектурними пам'ятками міста над Смотричем та, повернувшись до Браслава, він багато працював над етюдами, на пленерах і писав на полотні та картоні олійними фарбами дивовижні пейзажі середнього Побужжя. Роботи цього періоду, зокрема маляри, рідне село, автор виконує у манері щедрого постазного письма. Досвід оформлення приміщень рідного дитячого будинку у Браславі сприяв появі робіт майже в канонах конструктивізму та супрематизму. Одначе, домінуючи у браславський період творчості художника, був простий, чистий, сповнений ліризмом пейзаж у стилі народного малярства і наївні картини в манері примітивізму. Можна впевнено говорити про Леоніда Панкошу як про Подільського Анрі Руссо чи Ніко Піросмані водночас. Його твори вирізняються ні на кого не схожою внутрішньою духовною енергетикою і мають глибинний філософський зміст. До Тиврова Леонід Панкоша приїхав майстром з чималим життєвим і творчим досвідом. Це сталося на початку 70-х, коли художник в пошуках нових можливостей залишив милий серцю Браслав. Знадобилося роки, щоб зріднитися з Тиврівщиною і здобути тут авторитет і пошану. Педагогічна праця та захоплення колекціонуванням старожитностей долучили Леоніда Панкошу до кола організаторів музейної справи на Тиврівщині. Проте тиврівський період творчості визначається не стільки пейзажами, скільки натюрмортами. Їх оригінальність полягає у тому, що ці твори скидаються на ретельно побудовані музейні експозиції ці старовинних ремісничих виробів та предметів селянського побутового вжитку.
Це керамічний посуд, кращі зразки ткацтва та вишивки, археологічні артефакти, дерев'яні вироби у поєднанні з флористикою, ікони та музейні експонати подільської минувшини. Натюрморти майже казкові, хоч постановочні, але не вигадані. Звичайні речі з-під пензля майстра на його етнографічних картинах пронизані людськими почуттями, розумом і Божою іскрою, виражають глибину, суть мистецьких раритетів талановитого нашого народу. Леонід Панкоша ще при житті казав: у будь-якій діяльності художника завжди присутня творчість. Він малює навіть тоді, коли не малює. І де б не перебував художник, і що б він не робив, усякий об'єкт або дія перевтілюється в ньому в образну картину форму. Він тут картину уявляє і вже уявно малює. Навіть часом у вісні майже фізично відчував руку з пензлем, що накладає на полотно фарбу. У цьому доля і сенс мого життя, казав Леонід Петрович. І так буде, поки існує. Не питайте, що і скільки малював. Знаходьте у малярстві мою щирість, бо я її мав.